Це фабрична кухня, яку дуже зручно зібрати для себе, так як вона складається з модулів. В даному випадку у нас 60-60 ящики, метр, сороківка і 60 під варочну поверхню. Що ми бачимо? Ми бачимо корпус білий, фасади фарбований глянець. Підібрали такі ручки під латунь. Стільницю взяли 38-му, вона імітує дуб, це вологостійка стільниця. Фабрика використовує, як правило, три кольори корпусів: білий, сірий і темно-коричневий. По фасадам бувають ДСП, МДФ і фарбовані. Так як в нас духовки немає в цих будинках, ми просто взяли ящик з полкою і врізали зверху варочну поверхню. До речі, багато хто думає, що фабрична модульна кухня – це щось неякісне. Ми підійшли трохи по-іншому. Я завжди кажу знайомим там чи друзям, кого консультую, що якщо підійти грамотно до фабричної кухні і зробити її, то ваші друзі і не зрозуміють, що ця кухня зроблена не під замовлення. В даному випадку ми також на свій ультрахаус не хотіли якусь неякісну кухню, а вибрали саме цю фабрику. Чому? Тому що, ну, по-перше, в них все на фабриці автоматизовано, все контролюється. По-друге, якість настільки висока, що фабрика експортує в великих об'ємах в Європу. І по-третє, ми самі перевірили на собі і на наших клієнтах, що якість на висоті. В даному випадку ціна саме цієї кухні з фарбованими фасадами нам вийшла 20 тисяч гривень. Це розмір 2,20 на 1,60 м. Як замовити кухню? Ви потрібні знати тільки розміри. Якщо ви живете в місті Кривий Ріг, вам треба тільки подзвонити нам, наш хлопець приїде до вас додому, заміряє все, і ви можете вже з дівчатками прорахувати вартість кухні. Якщо ви живете за межами міста Кривий Ріг, проміряйте, будь ласка, розміри дві сторони, якщо це буде кутова, або довжину, якщо це буде пряма, передайте нашому менеджеру, вона прорахує вам і може відправити або новою поштою, то це буде не так дорого, або попутним транспортом. Так як це модульна кухня і вона чимось нагадує Ікею, бо кожен ящик, в ньому є інструкція, фурнітура, то в принципі збере любий збірник, який є в вашому місті. Або якщо ви хочете зробити це під ключ, то в Кривому Розі наші хлопці приїжджають, збирають, врізають мийки, варочні поверхні, скріплюють, вішають верхні ящики.
Якщо потрібно, підключать техніку, підключать кран, зроблять це під ключ. І ще, якщо вам потрібна оплата частинами або кредитування від наших банків-партнерів, будь ласка, пишіть нашим дівчаткам в Директ, вони проконсультують, прорахують і дадуть вам найкращу пропозицію. Дякую, що залишаєтесь з нами. Дякую за вподобайки, за коментарі. Ставте лайк.